Свій YouTube канал я веду вже кілька років, відео у мене кілька сотень, але останнім часом мене зацікавив розділ Shorts. Якщо раніше я брав інші відео для шортсу, от зараз видно, я їх демонструю три останні, у інших людей. Тобто вони ніде не публікувались, люди не були блогерами, а просто ділилися зі мною короткими відео, які я розміщував у себе на каналі. То останнім часом виникло бажання самостійно зробити відео Shorts. Одне із них ось 50 секундне, чи смакують їжакам торти, що їсти, коли немає комах. Не вдалося мені розмістити. Почав я ритися на ютубі, шукати різні ролики, різні рекомендації, але вони результату не дали. Все одно відео ютуб розцінив як звичайне, хоча тут ось про їжаків, знято мобільним телефоном у вертикальному спрямуванні. Але YouTube його не зміг визначити як шортс відео і тому розмістив у звичайний розділ. На днях я зняв ще одне відео, яке все ж таки мені вдалося розмістити у розділ Shorts. І це лише завдяки, ну, невеликій моїй наполегливості і каналу, який називається "Як створити блог. Блог це просто". Так от, завдяки цьому каналу мені все ж таки вдалося там з четвертої чи з п'ятої спроби примусити YouTube прийняти моє відео у якості Shorts. Але автор цього каналу "Блог це просто. Як створити блог" допустився, на мою думку, кількох помилок. І помилки ці можуть стосуватися <clears throat> не тому, що він щось, автор цього каналу, сказав, зробив, продемонстрував неправильно, а тому, що це відео було створено один рік тому. І за цей рік могли змінитися правила для публікації відео Shorts. У нього немає розділ Shorts, у нього відео, які призначені як Shorts, вони йдуть в загальному переліку усіх роликів. У моєму ж каналі, як бачимо, з'явився окремий розділ Shorts. Тобто правила міняються, дизайн міняється, інтерфейс міняється, правила публікації теж можуть змінюватися. Я також, як і автор каналу "Як створити блог", є постійним користувачем програми Movavi. Отже, зараз я додав медіафайл, який я хочу обробити для шортса, зробити його придатним для публікації в розділі Shorts. Так от, автор каналу "Як створити блог" наголошує на тому, що формат відео повинно бути не 16 на 9, а 9 на 16. Наступне. Він на цьому не наголосив, але все ж таки сказав, що при виведенні фільму, коли відео буде змонтоване, він формує його у форматі MPEG 4. Він його назвав MPG 4. Я вибрав MP4. Рік пройшов і правила на Ютубі змінилися. Ми можемо побачити на шорцові відео значно довше, ніж 60 секунд. Я десь у мережі зустрічав інформацію, начебто 180 секунд, тобто 3 хвилини вже приймається для шортсу. Ну і ще одне зауваження, яке б я сказав, це в кінці я продемонструю, то те, що відео придатне для Shorts, YouTube попереджає з перших же секунд завантаження його на YouTube. Так от, почну із того, звичайне відео, як бачимо, широкоформатне, 16 на 9, саме 16 на 9. Я його повертаю на 90 градусів. Воно в мене залишається, дивимося, залишається 16 на 9. Нічого не змінилося. Тривалість цього відео 43,5 секунди. Отже, я роблю перше відео 16 на 9. Натискаю кнопку "Зберегти", вибираю, ось як бачимо, MP4, підпишу MP4 16 на 9. І зроблю виведення цього відео.
Зроблю виведення відео. Якість виберу найнижчу, щоб прискорити сам процес. Отже, одне відео зберегло. Зараз зберігаю це саме вертикальна орієнтація, але виберу інші налаштування. От якщо я зайду в додаткові налаштування, то тут бачимо відео MPEG 4, він назвав MPG 4. Я залишу у тому форматі, в якому було, зміню лише було 16 на 9, стало 9 на 16. І збережу в тому самому MP4, перейменую я цей проект у 9 на 16, пишу MP4 9 на 16. Було 16 на 9, зараз 9 на 16. І натисну кнопку Старт. Все, виводиться друге відео експериментальне. Отже, як бачимо, у папці два збережених файли, один MP4 9 на 16, інший MP4 16 на 9. Зараз спробую завантажити їх на свій канал в якості експерименту. Натискаю кнопку «Створити», додати відео, вибираю файли. Спочатку беру MP4 9 на 16. Завантажую його. І йде попередження. Здається, ви завантажуєте Shorts. З самого початку, з перших же секунд, YouTube попереджає. Здається, ви завантажуєте Shorts. І зараз додаю відео формату MP4 розмір 16 на 9. І я бачу, що власник каналу Блог Це Просто виявився правим, тому що YouTube не попереджає про те, що дане відео буде відноситися до шортсу. Повертаюся я у розділ відео і бачу, що воно публікується у розділі відео, звичайне відео. Отже, експеримент я вважаю вдалим, але з невеликим уточненням. Перший висновок такий. Вертикальна орієнтація. Ну це і коню зрозуміло, якщо ви будете знімати з телефона, вертикально його орієнтуйте. Якщо ж вам треба завантажити з комп'ютера, як це роблю я, то потрібно буде користуватися додатковими програмами. Ну, наприклад, я рекомендую дуже просту, але все ж таки багатофункціональну, дуже багатофункціональну програму Movavi. Далі, друге правило. Це формат MP4. От ще раз повернусь, покажу, скільки є форматів. От автор каналу Блог Це Просто заходив у розділ додатково, тут ось із зірочкою. І тут у верхньому рядку відеокодек. Він вибирав MPEG 4, він назвав його MPG 4. Не буду сперечатися, можливо, я неправильно, бо я англійської не вчив. Я ж вибираю у лівому ряду, тут великий перелік різних відеоформатів. Це або MPEG 4, як у автора Блог Це Просто, обов'язковий формат. З форматом AVI у мене не виходило. Можливо, ще деякі формати підходять для шортсу. І третє правило – це обмеження по часові. Чи це буде одна хвилина, чи 3 хвилини, ну теж таке значення суперечливе. Раніше це було 60 секунд, зараз є інформація про те, що YouTube допускає для шортсу навіть 180 секунд. Отже, висновок ще раз і дуже коротко. Вертикальна орієнтація, обмеження в часові, формат відео MP4 або MPEG 4, можливо, інші формати теж підійдуть. Обов'язкове співвідношення сторін 9 на 16. Як говорив власник каналу Блог Це Просто, не 16 на 9, а 9 на 16. Співвідношення схожі, але кардинальна різниця між ними. І ще хотів би звернути увагу на один момент. Це нехай буде в якості постскриптума. Чомусь багато блогерів, коли розповідають, як публікувати відео в Shorts, рекомендують Рекомендують ставити доступ по посиланню. Чому вони не аргументують? Я завжди ставлю відкритий доступ. YouTube мене попереджає, коли ви ставите відкритий доступ, то доки пройде перевірка на каналі, деякі з глядачів подивляться його безкоштовно. Тобто при їхньому перегляді не буде вмикатись реклама і не буде нараховуватись монетизація. Ну скільки пройде та перевірка? Ну дане відео, яке я зараз завантажую, пише, залишилося 3 хвилини. Ну чи багато людей їх подивиться? Ну подивиться там 100, 200, нехай 1000 людей подивиться безкоштовно. Ну ось пише мені, залишилося 10 хвилин. Нехай їх кілька тисяч людей подивиться цей короткий шортс. Ну що, я на цьому розбагатію чи як? Отже, я відразу ставлю відкритий доступ і нехай люди дивляться з перших секунд його публікації.